В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску: в Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія пройшов день відкритих дверей. В Ізмаїльському районі зафіксований спалах захворюваності на кір. В Ізмаїлі завершилися зустрічі 10-го туру української чоловічої гандбольної суперліги. Вітаю, з вами у студії Юлія Петлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 3 березня орієнтовно такі: 878 тисяч 70 осіб особового складу, 10 тисяч 252 танки, 21 тисяча 290 одиниць бойових броньованих машин, 24 тисячі 19 артилерійських систем, 1306 реактивних систем залпового вогню, 1093 засоби протиповітряної оборони, 370 літаків, 331 гелікоптер, 27 тисяч 655 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3085 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 39 тисяч 327 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3768 одиниць спеціальної техніки. В Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія пройшов день відкритих дверей. Майбутнім курсантам розповіли про правила та умови вступу до навчального закладу, а також перелік спеціальностей, які можна отримати. Докладніше дивіться у сюжеті.
Днями в Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія та Дунайському фаховому коледжі пройшов традиційний профорієнтаційний захід «День відкритих дверей». Цьогоріч навчальний заклад святкує свій ювілей. Йому виповнилося 65 років.
Нашому інституту сьогодні виповнилось 65 років. Це такий дуже великий термін, на наш погляд, і останні 10 років ми називаємо новою історією Дунайського інституту. За ці 10 років інститут продемонстрував, як в жорстких умовах конкуренції, війни, пандемії заклад може розвиватися.
В ході зустрічі майбутнім курсантам розповіли, що слід робити для вступу у навчальний заклад та які особливості прийому варто буде врахувати. На сьогоднішній день навчальний заклад надає можливість навчатися за вже традиційними спеціальностями судноводії та судномеханіки. Також з'явилися 6 нових освітніх програм, зазначив очільник закладу.
В інституті відкриті 6 освітніх програм. Це судномеханіки, судноводії, електромеханіки, Це транспортники, мають на увазі і портові спеціальності, і митники, це інформаційні технології, це гідрографія і океанографія, тобто науки про землю.
У перспективі на базі навчального закладу планують відкрити спеціальність «береговий електрик», додав Валентин Чепшир. За його словами, у нинішніх реаліях це більш ніж актуально.
На наш погляд, це і пов'язано із зеленими технологіями, тобто більш такі широкі. По-друге, є перспективи відкриття берегового інженеру, пов'язаного з роботою холодильною технікою. Це і кондиціювання повітря, це і обслуговування холодильної техніки битової.
Кілька років тому на базі Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія було відкрито Дунайський фаховий коледж, який став відокремленим підрозділом. Заклад також здійснює набір абітурієнтів та пропонує ряд спеціальностей.
Шановні наші майбутні здобувачі, а з тим і шановні наші майбутні курсанти, запрошую вас до Дунайського фахового коледжу приєднатися до єдиної сім'ї Національного університету Одеська морська академія. Ми запрошуємо вас до навчання отримати морські спеціальності, які як судновий механік, судоводій, електромеханік, фахівці з внутрішнього водного шляху на річці, інформаційні технології та менеджер галузі морського транспорту. Наш коледж створений не так давно, але він вже об'єднав вокруг себе більш ніж як 500 курсантів. Ми всі вас дуже запрошуємо до цікавого і насиченого курсантського життя.
В рамках Дня відкритих дверей майбутнім курсантам розповіли про правила та умови вступу, надали можливість ближче поспілкуватися із професорсько-викладацьким складом і задати ряд питань стосовно навчання. Після вступної частини дітям та батькам провели екскурсію. Абітурієнти змогли побувати у лабораторіях, побачили оснащення аудиторій і деякі тренажери, на яких готують майбутніх фахівців морегосподарського комплексу. Абітурієнтам екскурсія та загалом зустріч сподобалась. Кажуть, вже визначилися зі спеціальностями і здобуватимуть їх саме в Ізмаїлі.
Узнал много всего интересного про свою профессию, на которую я хотел бы пойти учиться. Много оборудования, всякой техники. После того, как я пришел на день открытых дверей, я понял, что это моя профессия, на которую я хочу поступить, выучиться и в дальнейшем работать.
Сьогодні я дізнався із цікавого дуже багато спеціальностей та очно очне навчання. Я планую вступити в Дунайський інститут, але ще не визначився за спеціальністю.
З будь-яких питань стосовно вступу можна звертатись до відбіркової комісії закладу. Вона працюватиме з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 за адресою вулиця Ізмаїльська, 9, кабінет 110. Телефон для довідок 096 722 05 30. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїльському прикордонному загоні відбулася церемонія складання військової присяги. Клятву воїна народу України дали військовослужбовці, нещодавно призвані на військову службу. Перед цією важливою подією прикордонники пройшли курс базової військової підготовки. Незабаром вони вирушать до прикордонних підрозділів для виконання службових завдань з охорони державного кордону. Капелан загону отець Макарій провів молитву з благословенням на подальшу службу та окропив свяченою водою. Державна прикордонна служба України є невід'ємною складовою Сил оборони України. Охорона і захист рубежів наближає спільну перемогу над агресором. В Ізмаїльському районі зафіксований спалах захворюваності на кір. Наразі зафіксовано 9 випадків, з них семеро дітей. Амбулаторно підтверджено 6 випадків, усі інші епідеміологічно пов'язані. Що це за хвороба та як її можна попередити, дивіться у сюжеті.
В Ізмаїльському районі зафіксовано спалах захворюваності на кір. Наразі вже є 9 захворілих, з них семеро дітей. Амбулаторно підтверджено 6 випадків, усі інші епідеміологічно пов'язані. Про це повідомили в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
На теперішній час проводяться протиепідемічні заходи в вогнищах інфекційних захворювань. На рівні Ізмаїльської районної державної адміністрації на засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки та чрезвичайних ситуацій розроблено план заходів по ліквідації, по локалізації і ліквідації спалаху. І проводиться згідно з цього плану, проводяться всі протиепідемічні заходи. Під медспостереженням знаходяться контактні особи, виявляються нещеплені особи, щеплюються, проводиться активна санітарно-просвітницька робота з профілактики кору.
Із 9 захворілих тільки троє людей мали щеплення, зазначили епідеміологи. Одна людина отримала щеплення одноразово за віком, дві людини – дворазово.
Кір на сьогоднішній день залишається все ж таки серйозною інфекцією, яка може привести до ускладнень при відсутності щеплень у захворілих. Це дуже небезпечна інфекційна хвороба. Можуть бути ускладнення такі, як пневмонія, вушна інфекція, отіти, може бути запалення мозку, енцефалити, і у нещеплених може бути аж до летальних випадків.
Кір характеризується вираженою автоінтоксикацією, гарячкою, запальними явищами з боку дихальних шляхів, кон'юнктивітом, появою своєрідних плям на слизовій оболонці ротової порожнини і папульозно-плямистим висипом на шкірі.
З Появою висипки особа опасна в плані зараження на протязі 4 діб з появи висипки. З п'ятого дня висипу вірус виключається з передачі, він вже не знаходиться в слюні, він переходить в кров, і хворий захворілий перестає бути небезпечним для оточуючих.
Основна міра профілактики від хвороби – вакцинація. Згідно з національним календарем щеплень, перше щеплення від кору дитині роблять у 12 місяців, а у 6 років планово проводять друге. Якщо дитина пропустила щеплення, не треба починати вакцинацію спочатку. Лікар складе новий графік.
Якщо дитина з якихось причин пропустила планове щеплення, то складається індивідуальний графік щеплень. Для цього треба звернутися до сімейного лікаря для того, щоб скласти індивідуальний графік і по ньому провести ці щеплення. При реєстрації захворілого на кор в вогнищах серед близьких контактів виявляються нещеплені особи, і якщо встигти щепити цих нещеплених осіб, які були нещеплені раніше, на протязі 3 діб, то теж це гарантія того, що висока гарантія того, що контактна особа не захворіє.
На сьогоднішній день відсоток людей, які зробили профілактичне щеплення, надзвичайно низький. За словами епідеміологів, діти та дорослі, які не отримали профілактичне щеплення, перебувають у зоні ризику.
У нас охоплення плановими профілактичними щепленнями проти кору нашого дитячого населення не досягає цільового 95%. Якщо б цей показник був би 95%, то не було б умов для розповсюдження вірусу. А у нас на теперішній час до 75-80% охоплення плановими щепленнями проти кору нашого населення. І, на жаль, є відмови від щеплень проти кору.
Спеціалісти радять не зволікати, а зробити щеплення. Це дасть змогу створити колективний імунітет та захиститись від хвороби.
Треба своєчасно звертатися до лікарів, дотримуватись правил ізоляції для того, щоб не заражати оточуючих. А саме головне, не нехтуйте щепленнями, робіть щеплення і будьте здорові.
Міністерство охорони здоров'я закликає батьків обов'язково вакцинувати дітей відповідно до термінів календаря щеплень і якомога швидше надолужити щеплення, якщо пропустили планову вакцинацію. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Поліцейські викрили жителя Ізмаїла на збуті гранат. Правопорушника затримано в процесуальному порядку та йому повідомлено про підозру. За скоєне він може потрапити на 7 років за грати. Співробітники Ізмаїльського районного відділу поліції отримали оперативну інформацію про те, що 39-річний місцевий житель підшукує покупця двох гранат. В подальшому оперативники та слідчі задокументували, як фігурант, знайшовши клієнта, зустрівся з ним біля залізничного вокзалу та продав за 5 тисяч гривень небезпечний товар. Поліцейські затримали ділка на гарячому і в якості речових доказів вилучили з незаконного обігу два корпуси гранат та запали до них, які скерували на експертизу. Слідчі затримали правопорушника в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За наявністю достатніх доказів фігуранту повідомлено про підозру за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України, а саме у носінні, зберіганні, придбанні та збуті вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Згідно з чинним законодавством, за цей злочин чоловіку загрожує позбавлення волі до 7 років. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури. В Ізмаїлі в Палаці спорту завершилися зустрічі 10-го здвоєного туру Української чоловічої гандбольної суперліги 2024-2025. На полі у спортивній залі міського центру дозвілля зустрілися команди з різних міст України. Подробиці дивіться далі. В умовах повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну завдяки героїчним силам безпеки та оборони є можливість продовжувати спортивний та тренувальний процес. В Ізмаїлі в Палаці спорту завершилися зустрічі 10-го здвоєного туру Української чоловічої гандбольної суперліги 24-25, які відбувалися 28 лютого та 1 березня. На полі у спортивній залі міського центру дозвілля зустрілися команди Одеса, Донбас, Ізмаїл, Карпати, Ужгород, ХНУ, Хмельницький, Мотор, Запоріжжя, СК Київ та СК Львів.
28 лютого по 1 березня в центрі дозвілля Ізмаїльський палац спорту був проведений 10-й тур чемпіонату України з гандболу серед чоловіків в Суперлізі. До міста приїхали найсильніші команди Суперліги з цього виду спорту. Наша команда, команда гандбольного клубу «Ізмаїл» грала з командою «Карпати» з Ужгорода і в двох іграх перемогла з рахунком 2-0.
Центральними матчами туру стали поєдинки столичного СК із Одесою, чинним віце-чемпіоном України. Обидві команди знаходяться у верхній частині турнірної таблиці та борються за призові місця. В Ізмаїлі спортивна вдача була на боці одеситів. Ще однією центральною парою 10-го туру стали Ізмаїл та Ужгородські Карпати, які у першому колі обмінялися перемогами. Наші гандболісти перший тайм із Карпатами завершили з відставанням у 4 м'ячі, проте вже у перші 5 хвилин другої половини зустрічі повели у рахунку та не впустили цю ініціативу до фінальної сирени. Запорізький Мотор закинув півсотні м'ячів у ворота ХНУ, пропустивши при цьому втричі менше, а Донбас обіграв львівський СК. Підтримка вболівальників додавала азарту на майданчику та мотивувала спортсменів боротися до останньої хвилини гри.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 30 копійок, продати за 41 гривню 84 копійки. Євро купівля 43 гривні, продаж 43 гривні 72 копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 4 березня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,2 градусів тепла, вдень 6-8 градусів тепла. В Одесі хмарно, без опадів, вітер західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,2 градусів тепла, вдень 7-9 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.